Вітаю вас, любі мої учні! Я пізнаю світ. Тиждень 13, урок 109. Україна і світ. Тема нашого уроку – Савани світу. Створення Монгольської імперії. На початку уроку визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ». Перегляньмо трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Япс класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. На яких материках розташована зона саван? Чому ґрунти саван мають червоний колір? Коли з'явилися монголи, а коли вони прийшли в половецькі степи? Що зображено на гербі Чернігівської області? Яке місто є адміністративним центром Чернігівської області? Який рельєф Чернігівської області? Який літальний апарат називають космічним кораблем? Що ти знаєш про перший космічний політ людини?
Виконаємо вправу четверту. Допоможи Йоєві розгадати ребус. Відповідь напиши. Натисніть на паузу, розгадайте ребус. Отже, яку відповідь записали? Перевірте. Саванни.
Пригадайте, що означає слово відгадка? Що таке саванна? Так, це природна зона. Прочитаймо, уставимо пропущене. Саванна – природна зона, що розташована на південь і північ від вологих екваторіальних лісів. У саванах дві пори року. Уставте пропущене. Прочитайте тричі і відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Отже, що таке саванна? Добре. Наступне завдання. Пригадай характеристику клімату саван. Обведи правильну відповідь. Прочитаємо варіанти відповідей. А. Тепло й волого протягом року. Тепле вологе літо й тепла суха зима. В. Тепле сухе літо й тепла волога зима. Яка характеристика клімату саван? Так, правильна відповідь Б. Тепле вологе літо і тепла суха зима. В саванні дві пори року. Ось так. Пригадайте, а на яких материках розташована зона саван? Так, зона саван розташована на всіх континентах, окрім Антарктиди. Найбільшу площу займають савани в Африці. Розгляньмо карту.
Отже, знайди і покажи зону саван. Подивіться, яким кольором позначають савани. Ось гірчичний колір. Знайдіть зони саван. Так, на всіх континентах, окрім Антарктиди, ми бачимо зони саван. Поглибимо знання. Розгорніть ваші друковані зошити на сторінці 36-37. Прочитайте інформацію на цих сторінках, перекажіть її. Натисніть на паузу і попрацюйте самостійно. Отже, що цікавого ви дізналися? Що ви запам'ятали про савани Австралії, про савану Африки, про савану Південної Америки? Перевірте, наскільки уважно ви читали інформаційну довідку. Виконайте вправу сьому. Перевір засвоєні знання, виконавши завдання. Установи відповідність між назвами ґрунту і природної зони. Читаємо ліворуч. Червоно-жовті, червоно-бурі, червоні – це ґрунти, природні зони праворуч. Вологі савани, сухі савани, вологі екваторіальні ліси. Отже, червоно-жовті ґрунти з чим поєднуємо? Так, це вологі екваторіальні ліси. Червоно-бурі ґрунти – це, так, це сухі савани. І червоні ґрунти – це вологі савани. Поєднали. Обери правильну відповідь.
Ґрунти саван мають червоний колір через високий уміст А. Кальцію, Б. Феруму, В. Алюмінію. Отже, чому ґрунти саван червоні? Так, тому що високий уміст феруму, залізо. Напишіть цифрою, скільки природних зон ви вивчили. Отже, ми вже вивчили зону вологих екваторіальних лісів і савани. Пригадай задачу від Аї, у якій було сказано, що половців урешті-решт переможуть монголи. Прочитаймо історичну довідку пошепки разом з диктором.
У степах, що простягаються територією сучасної Монголії, вождь Темучин об'єднав кілька племінних союзів монголів, які надали йому титул Чингісхана, що став його іменем, і проголосили народним правителем. Упродовж 10 років Чингісхан підкорив кочовий світ Євразії і створив могутню державу – Монгольську імперію. А ще через 5 років 1221 року вирішив захопити землі половців, щоб дістатися самого Києва. За 2 роки відбудеться великий бій монголів з об'єднаними дружинами Русі та половців, що завершиться перемогою війська Чингісхана.
Полічи усно, коли монголи утворили державу, а коли вони прийшли в половецькі степи. Відповіді напиши. Натисни на паузу і виконай завдання самостійно. Перевірте. Маєте отримати такі відповіді. 1206 рік. Це рік утворення Монгольської імперії.
1223 рік. Великий бій монголів з об'єднаними дружинами Русі та половців, що завершився перемогою війська Чингісхана. Якщо ви отримали такі відповіді, ви правильно виконали обчислення. Прочитаємо фрагмент літопису пошепки разом з диктором.
І прибігло половців багато в руську землю, і говорили вони руським князям: якщо ви не поможете нам, то ми нині порубані були, а ви завтра порубані будете. І була рада засідання всіх князів у городі Києві, і нарадились вони так: лучше б нам зустріти їх на чужій землі, аніж на своїй. Літопис Руський.
Підведемо підсумки. Дайте відповіді на запитання. На яких материках розташована зона саван? Чому ґрунти саван мають червоний колір? Коли з'явилися монголи? Коли вони прийшли в половецькі степи? Якщо ви дали відповіді на всі запитання, ви добре попрацювали. Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!